Друзі, ви знаєте, що традиційно у нас є рубрика про кіно, і ми з Віталіком щось вам розповідаємо, щось рекомендуємо, даємо такий кінорекомендаціон на вечір, але сьогодні у нас зовсім інший кінорекомендаціон. Сьогодні допрем'єрний показ фільму «Мій карпатський дідусь». І у нас в гостях є головні винуватці цього заходу сьогодні. Це народний артист України Богдан Бенюк. Доброго ранку вам.
Добрий ранок.
Це ви?
Це ні.
Не ви? Я не впізнав.
Це він.
Ага. Добре, і режисер картини Заза Буадзе. Доброго ранку вам.
Заза, два за.
Заза, перепрошую, Заза.
Да, краще Заза.
І ще мушу сказати, що третій сидить, це продюсер Андрій Суярко, який сидить не при мікрофоні.
Продюсер. Він не при мікрофоні, але він фільмує все, та.
Але все чує, але все чує.
Він все чує. Ми раді вас бачити, раді вас вітати у Трускавці.
Навзаєм, навзаєм.
Не вперше, мабуть, у Трускавці, правда?
Ні, я навіть можу згадати зараз, що 6 років тому це було, правда? 6 років тому тут ми мали прем'єру, от такий ж допрем'єрний показ мого, до речі, першого українського великого фільму «Червоний».
Угу. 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 Так, я, до речі, проглядав, так.
Це було 6 років тому, да.
Ви також були учасником акторського складу в цьому фільмі, якщо не помиляюсь.
Ні, в червоному я не був, знаєте.
Не були?
В «Червоному» ні, да.
Я ще не був з Зазою знайомий до того часу.
Ні? Так?
Але ми ні, були, <laughs> ще як були.
Ага.
Але я можу сказати, що з Богданом Михайловичем цей фільм «Мій карпатський дідусь»
Він мене не взяв просто зніматися, бо я
Ага.
це не є наш перший фільм, це другий наш фільм. Попередній фільм був «Мати апостолів», де Богдан Михайлович і Наталя Половінка грали головні ролі. І, до речі, отримали і пані Наталя, і пан Богдан, і фільм,
Угу.
і пан Заза Буадзе, і сценарист, і як режисер.
і пан Заза та теж купу міжнародних нагород на різних фестивалях.
«Мій карпатський дідусь». Давайте поговоримо про цей фільм, тому що допрем'єрний показ буде сьогодні, і я знаю, що буде багато відвідувачів. Ви зможете поспілкуватися з ними вже наживо в кінотеатрі «Злата». До речі, директор кінотеатру «Злата» теж тут сьогодні. Всі тут, всі винуватці сьогоднішнього заходу є тут у нас в студії.
І ми дуже, до речі, вдячні за те, що реалізували такий показ.
Так. Так, пане Богдан, так, це він. <laughs> Це він. Хочемо трошки, щоб ви нам розповіли, поділилися, власне, інформацією, цікавими якимись миттєвостями з зйомок, з процесу підготовки і, власне, з вже опублікування цього фільму для усього глядача.
Ну, так, але, знаєте, я хочу почати з того, що сьогодні вночі в Києві, біля будинку, де я живу, впала ракета чи уламки, великі такі уламки.
Я думаю, що є багато чого розказати, правда?
І от це для мене такі, знаєте, от так ми живемо. Да?
Так, на жаль, на жаль.
Війна і обстріли, і ракети, але все ж таки на зло Путіну і на зло Мордору ми і робимо наші фільми, і, до речі, кажуть, що такій кількості українських глядачів, людей, які ходять зараз на українські фільми, не було до війни.
Угу.
Тому ми маємо велику надію, що і наш фільм буде матиме глядача українського в першу чергу, тому що наш фільм ми зробили в першу чергу для українського глядача. І ось 28 грудня починається прокат.
Угу.
Зараз у нас такий передпрем'єрний тур.
Угу.
Перший показ був позавчора у Львові, і дуже багато було людей, і відгуки дуже цікаві, і нам дуже приємно. І хочу мати надію, що і тут сьогодні прийдуть люди. І коли почнеться прокат, буде бокс-офіс, скажімо так.
Так, нехай бажаємо так, щоб не було вільних квиточків на всі сеанси.
Да. Так.
Так. Чому саме так трапляється, що під час такої от біди в нашій державі аж люди тоді починають розуміти, що треба підтримувати українське і кіно, і музику, власне, виробництво українського виробника. Але все ж таки не до кінця всі ще переходять, і вони десь там ще вміють подивитися щось на Ютубі, щось з російського, не розуміючи, що все-таки вони далі підтримують окупанта, тому що це все монетизація, це все йде на користь росіянам.
Ну, я би так не сказав, що ми порозумнішали і що ми починаємо підтримувати своє.
Угу.
Навпаки, процес цей нашого становлення як нації, він тільки, по-моєму, в зачатку йде.
Угу.
І навіть війна нас не зробила розумнішими, і ми маємо багато дуже проблем, які тягнуться вже, тягнуться вже багато століть. І що має статися для того, аби ми згуртувалися так, як це було на початку повномасштабного вторгнення, коли ми раптом відчули велику силу і потугу в собі, і це зламало, власне, ці московські всі задумки, які вони там робили.
Угу.
Але потім українці, як з будь-якої справи, ми втомлюємося дуже швидко. І оця втома, яка приходить на нас, вона і передалася потім тим людям, які нас підтримують. І тому то ми зараз маємо такі проблеми з постачанням зброї, і з тим, як вирішувати долю далі, як підтримку України вирішувати, що там в світі робиться, як себе політичне керівництво з цього боку поводить, як військове керівництво відбивається від політичного. Ми зараз переживаємо ці процеси, і це говорить не про силу згуртованості нас, а про те, що Заза Буадзе казав з приводу українського кіна, такий самий зараз бум ідеї в театрі.
Угу.
І це говорить про те, що люди прагнуть бодай на 2 години з половиною забути про всі проблеми і глянути в екран, і подивитися, чим їх годують з екрану, які там проблеми піднімаються, і чи їх серце і душу дістає. І так само в театр приходять за тими самими почуттями. І це іноді вдається. Ті глядачі, які приходять зараз в кіно, я перед цим мав прем'єру, перед нашою прем'єрою зараз «Карпатського дідуся», мав прем'єру фільму «Батько», який Прем'єрні дні проходили добре, а потім кінотеатри всі, це не при вас будь сказано, <laughs> ми попадаємо вже в такий капкан, де кінотеатри вирішують проблеми економічні свої, тому що держава ж не підтримує нікого, і тому то вирулювати економічно треба їм для того, щоб існували кінотеатри.
Угу. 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 Угу.
І тому сеанси наші, якщо вони такі слабенькі, якісь, на думку тих, хто керує цими кінотеатрами, то сеанси отримуються на початку дня.
Угу.
Кому вже не хочеться спати і не хочеться нікуди йти, то він може прийти на цей сеанс.
Угу.
Або в кінці дня, коли вже пізно, нема з ким спати, то тоді приходять на кіно. І наше українське кіно попадає під оцей розклад.
Угу.
Це всюди. Це я говорю про і центр України, і Київ, і все. Це, ну, така поки що ми маємо таку реальність. Але ми, кінематографісти, маючи той заряд, який стався десь, був заквашений з фільмами 7 років, 6 тому назад, де ми зараз і маємо ці фільми, і наш в тому числі, який підійшов, і Зазин фільм, який був перед цим «Мати апостолів». Це була робота Пилипа Ільєнко і кіноіндустрії, керівництво, яке було тоді при Порошенку і при цьому якраз масштабному вторгненні в Україну в 2014 році.
Угу.
Був позив цей і дали кошти для того, щоб фільми, і цілий ряд фільмів, вони зараз виходять на екрани. Але те, що сталося останні 3 роки з приводу того, що дістають 95-й квартал всі позики на те, щоб ставити якісь фільми невідомо які, <clears throat> так, то ми маємо зараз провал.
Ну, зокрема, зараз там щось так, ви всі знаєте.
Зараз буде отака ціла яма того, що фільми не будуть випускатися, тому що ручне управління йде в цьому питанні. Але цей фільм, слава Богу, який історія карпатського дідуся, історія вимишленого, придуманого, зазаного героя, який приніс мені цю роль, і я Богу дякую за те, що з'явився в моєму житті такий прекрасний режисер. Бо артист тільки тоді стає артистом, коли він має поруч режисерів, які люблять його і які в своїй уяві мене прикрашують, або дають мені можливість зробити те, що я і на сцені маю можливість зробити, і в кіно. І ця роль, яка у мене зараз в кіно, то я цією роллю буду гордитися, як багатьма тими ролями, які в мене є в моєму загашнику.
Угу.
І тому то реакція сьогодні публіки, вона нібито запрограмована. З другого боку, нам завжди буде цікаво подивитися, як люди відгукуються на проблеми духовності, проблеми виховання, проблеми сімейної драми. Бо ця комедія – це сімейна, драматична наша історія.
Угу.
І внук, який не знає, який походить з України, мама в нього українка, а дідусь теж українець, а він вже італієць по ходу фільму.
Угу. Угу. Угу.
І проблеми ті, де внуки не знають, хто вони і звідки вони є. Так само, як в Канаді грає Джон Шморгун, а він не знає, що він Шморгун має прізвище, а що він Джон, то він вже не пам'ятає, Коління свого, якщо йому батьки не скажуть, хто він є.
Угу.
Це проблема будь-кого, хто виїжджає за межі території своєї держави. Це і проблема є грузинів, які також за кордон, вони то носять прізвища, а часом потім забувають. В кого сильніша кров для самоствердження, той довше тримається. Я пам'ятаю, де в 91-му році, коли тільки незалежність прийшла, приїжджала Люба Білаш така з Канади. В сьомому поколінні вона була народжена там. Тато в неї українець, а мама шотландка. Но мова, яка в неї мова, пісні, вона приїхала і співала пісні ті, які ми тут навіть не знали, що в 90-х роках вона співала. І її поведінка, вона там втрималася 7 поколінь. А в переважній більшості це 2-3 покоління, і вже все, в школу пішли діти, вже все, внуки не розмовляють, і баба тільки робила вареники, пам'ятають, і кутю їли.
Угу.
Ну і ще, може, колядку тобі згадають. А такі, як Цісик, оті, які протрималися, ті багато ми маємо таких зразкових людей, але ми попадаємо під оце жерно машину перемелення духу і свого стержня.
Так. Так.
Оцей стержень, власне, в нашому фільмі надзвичайно є потужний в образі дідуся і в образі того, що дає нова культура, яка приходить внук.
Угу.
І як вони двоє починають розуміти один одного, і їх душі поєднуються. Це дуже є важливо.
Ну, ви як людина з величезним досвідом кінематографа і в театрі, ви от можете сказати, чи легко зніматися в фільмі, в якому ви відчуваєте, що дійсно це ваше кіно, чи все ж таки деколи доводиться зніматися в тих фільмах, що ви, ну, так ніби і та, а ніби і ні. От як вам ваша думка?
Ну, мені легше з приводу того, що я вже в тому ранзі артист, де я можу вибирати також, в чому мені працювати.
Ага. Ага, ви собі вже так.
Раніше я брав все для того, щоб зробити ім'я, то треба було робити все.
Угу.
Але знову ж таки попадаєш, як ти це робиш, що ти туди вкладаєш, і сподобатись так треба режисеру той, який тебе взяв, аби він потім звикав до тебе і з тобою працював довгі-довгі роки.
Угу. Угу. І вже робив такі ролі, що підходили артисту.
Абсолютно, ну я залежний є від цього, але надзвичайно важливо позиція та, або ті роботи, які мені зараз приходять, от пан Андрій Суярко, він мене запитав, чи мені зараз приносять ці багатосерійні серіали і так далі.
Угу. Угу. Угу.
Приносять, але я дивлюся на ці серіали, і я не хочу в них навіть близько бути, тому що вони або мавпують серіали, які американські йдуть, або російського походження, тільки на український лад.
Угу. Ясно.
І це таке воно погане і все.
Таке Г.
І тому то дуже важливо, от Заза сидить, фільм його «Карпатський дідусь», попередній фільм, Боже,
Мати апостолів. Мати апостолів.
«Мати апостолів» вилетіло мені з голови, а попереднім тими фільмами були в Зази і «Червоний», і ще були фільми, а сценарії, які ми писали там 15 років тому назад, там було багато дуже співпраці.
Позивний Бандерас. Урсус.
Але він має позицію свою. Ця позиція його абсолютно адаптована є до України. Він же нас українець, він же по духу українець, він же...
Ну, він сказав перед ефіром, що в нього пакет лайфу вже скільки? 16 років.
Ну, правильно.
А це що, чого вартує зараз?
Але ви чуєте, яка в нього мова?
<laughs>
Він каже, все одно є акцент, але вишукані слова, неймовірно красиво.
Звичайно, так. Так.
При його знанні, а він дуже навчений чоловік, багато чого знає, він якби не пішов в кіно, то він би був там десь знавцем східних мов, східної історії і так далі, бо він закінчив університет, але перемогло творчість. І ця творчість, яка, слава Богу, з його знаннями прийшла сюди в Україну. І ми тепер його треба просто тішитися ним, що таке є. Бо я пам'ятаю Михайло Іллєнко, який робив кінофестивалі, який називається «Відкрита ніч», і ми казали десь років 10-15 тому назад, що нема в Україні нових режисерів, нема кінооператорів, нема нічого, кіна українського немає, кінофакультети Карпенка Карого нічого не робить, все.
Угу.
А він робив такі невеличкі фільми, показували молоді люди, і, власне, Заза отакий, як майстер, і молоді, які зараз підходять і роблять ту картинку, де нас вже знають в Україні, за кордоном знають і кажуть, це вибух в українському кінематографі. Це зараз неймовірно українське кіно, але його треба підтримати знову.
Так, так.
Державою треба підтримати, не дивлячись на війну. Тому що все рівно війна йде за чого? Аби врятувати культуру. Це казали великі лідери, але надзвичайно важливо, щоб ми це зрозуміли, і ті лідери державні або політики, які зараз є при керівництві, щоб вони це зрозуміли.
Так, звичайно. Але правильні проекти підтримувати, а не...
Ну, вони і правильно підтримують з їхньої точки зору.
Ну, бо так сталося, що це не тільки в Україні, а в Європі, в інших країнах, від Англії до Польщі, кіно, національне кіно не існує без державної підтримки.
Ну, з їхньої точки зору.
Тобто державна підтримка, вона обов'язкова. Але це один сегмент. І є ще другий сегмент, теж обов'язковий. Це підтримка з боку свого глядача.
Ну так, звичайно.
Французи обожнюють своє кіно, поляки люблять своє кіно і ходять, і це та традиція, польська традиція дивитися своє кіно.
Так би мовити, фідбек має бути, так.
І те ж саме, і ми бачили, що так крок за кроком, крок за кроком перед війною, от останні там 5 років приблизно, коли вже народилася, запрацювала оця система, нова система кіноіндустрії в Україні, люди, да, вони відкрили для себе нове українське кіно.
Угу. Угу.
І справа в тому, що Україна країна, яка має мати повноцінну кіноіндустрію. Кіноіндустрія – це не тільки там авторське кіно, да, це і мейнстрім, і різні мультижанровість і так далі. Тому це дуже добре, що, наприклад, фільм «Довбуш», да, який має для українського кіно фантастичний вже бокс-офіс 70 мільйонів гривень, це, ну, просто це супер результат.
Угу.
Ну, який буде наш бокс-офіс, подивимося, але я думаю, що це фільм, який потрібен зараз, саме зараз, українському глядачу.
Я так розумію, що фільм мав вийти трохи раніше.
Фільм почнеться прокат, а мав вийти.
Мав вийти взагалом.
Ну, так почалася війна, да.
Так, тому трошки було призупинено.
І при тому ще нас згальмувала пандемія, тому що ми зняли всю українську карпатську частину фільму, а потім почалася пандемія, і чекали, і рік чекали.
Угу, угу. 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 Угу.
Через рік отримали дозвіл від італійців, щоб знімати італійську частину.
Угу. Угу.
Потім монтаж, а потім почалася війна. І, напевно, ну, фільм, як і людина має свою долю, напевно, це правильно, є якась там Божа драматургія, я вірю в Божу драматургію.
Угу.
Випадково це не випадково, і саме зараз мав вийти цей фільм, тому що ось так сталося, що ось ця проблема сьогодні, якщо не мільйони, то сотні тисяч молодих українців через війну, да, вони залишили Україну і вони живуть, от тінейджери, да, молоді українці.
Угу.
А наш фільм ще є про дорослішання, про те, як хлопець перетворюється в молодого чоловіка і починає інакше, по-справжньому дивитися на життя, на світ, на такі базові речі. І сотні тисяч молодих українців, які зараз живуть в різних європейських країнах, і вони там формуються.
Угу.
І, ну, я впевнений, що багато хто повернеться, але, напевно, багато буде таких, які будуть вважати батьківщиною, не знаю, Францію або Польщу, або Німеччину. Але все ж таки прийде час, коли кров скаже своє. І от про це наш фільм.
Ну, зрештою, завдяки таким стрічкам ми можемо нагадати їм про те, про їхню культуру і про те, що треба пам'ятати.
Да, наш фільм, можна сказати, що він про повернення до корінь.
Дуже гарно, дуже дякуємо вам, що ви сьогодні трішки нам розповіли про сам процес. І сьогодні, напевно, на завершення ефіру ще щось побажайте усім тим, хто не зможе потрапити до вас в кінотеатр, тому що <laughs> місць там не стільки багато, скільки є бажаючих потрапити сьогодні на допрем'єрний показ.
Ну, Заза Буадзе вже сказав, що з 28 грудня в кінотеатрах буде йти цей фільм.
Так, вже буде.
І тому то, хто сьогодні не прийде, але всі, хто буде сьогодні в кіно дивитися його, то вони без сумніву розкажуть і своїм друзям, і все.
Сьогодні особливо можливість з вами побачитись, так.
А ви обов'язково по телефонах передавайте. Сьогодні ми будемо просити глядача, який буде мати можливість зазняти цей самий початок, щоб потім розказати про це кіно, аби ми потім всю коляду, яка почнеться вже з 24-го вночі на 25-те, щоб ми мали можливість піти і сім'єю зустріти Меланку в кінотеатрі 31 числа.
Угу. Угу. Так, так. Поправ, будь ласка, мікрофон, бо що...
Я вже все поправляю, все. Я вже поставив, все.
Да, тому що це кіно.
Ні, я до нього, я до вас на ви, до нього на ти.
Ні, та я собі поправив, нічого.
Я собі вмію, так?
Тобто це кіно для всієї родини. На свята.
Запрошуємо абсолютно всі сім'ї сьогодні, всіх бажаючих.
Да.
Ще раз нагадаємо, 18:30 ми збираємося, щоб трошки з вами поспілкуватися, а в 19:00 вже буде показ.
Та у кого совість є, приходьте.
А якщо ви не прийдете, то сходіть до кардіолога, перевірте, чи у вас є серце взагалі.
І 28-го у вас з'явиться совість.
Народний артист України Богдан Бенюк сьогодні та режисер фільму «Карпатський дідусь» Заза Буадзе і продюсер Андрій
Дякую. Суярко.
Суярко.
Суярко. Сьогодні у нас в студії. Ви з ними зустрінетеся вже сьогодні о 18:30 у кінотеатрі «Злата». В 19:00 переглянете чудовий український фільм «Карпатський дідусь». Дякуємо вам, миру, добра, перемоги всім.
Бувайте здорові, дякую.
На все добре.
Дякуємо.